Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Наш огірок, який був висаджений у понеділок. Сьогодні у нас середа. Бачите, як він почав у нас рости. Повикидав такі вуса. Ось. Зараз їх трошки поочікують, ці вуса. Ми ще не поливали його, але бачимо, що у нас земля волога, то поки не будемо поливати. Так як у нас розсада залишилась ще, вирішили посадити ось тут, де була у нас топка. Ми її винесли. Ось. Зараз копаємо таку траншею. Сюди зараз завеземо перегній і посадимо його в перегній. Такий дослід проведемо, як він буде рости в цьому перегної, наскільки краще. Ось. Посадимо тут небагато у нас вийде. Получиться 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ну 10. 10 корчів сюди пойде. Буде добре, тут у нас буде дорога. І тут буде відстань, щоб ходити. Я думаю, буде нормально. Ось так, друзі. Такий у нас ранок розпочався з огірка. Після чаю, кави зразу у теплицю. Тут, бачите, аж земля почала цвісти. Це забагато вологи. Ми перед висадкою дуже тут сильно промочили всю цю теплицю. Ось. То волога ще тут тримається. Ось так, друзі, такий у нас огірок на другий оберт. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури.